Доброго дня, вітаємо вас з такою чудовою грою і з перемогою. Як вам, на ваш рахунок, як вам вдалося зараз реалізувати все, що ви хотіли в цьому матчі?
Ну, я думаю, да, рахунок по грі, в принципі. Е, Якщо б ми забили декілька своїх моментів на, на початку другого тайму, то було б ще легше. І, в принципі, ну, довели гру до, до переможного закінчення, тому, звичайно, ми задоволені.
Чи похитнув вас гол у ваші ворота від М Ф К Десни?
Ні, не було такого. Все було дуже спокійно на лавці.
Як вам гра вашої команди в захисті?
Е, Перший тайм дуже задоволений, другий трошки менше. У нас було, було трошки проблем, але, в принципі, два тайми ми те, що домовлялися в роздягальні з хлопцями, вони, в принципі, все виконали, тому претензій ніяких немає, все здорово сьогодні. Є декілька помилок, ми їх ще при грі розглядали, роз- ну, щоб їх не допускати. В принципі, повністю задоволений сьогодні.
Дякуємо за чудовий коментар.
Дякую, дякую.
Гарної